Черкаський державний технологічний університет щиро вітає черкащан з новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Важкі випробування попередніх років згуртували українців. Тепер ми по-справжньому розуміємося на таких поняттях, як свобода, гідність, патріотизм і єдність. Рік, що минає, збагатив університет науковими, соціальними і педагогічними здобутками, в тому числі на міжнародному рівні. Ми вітаємо і підтримуємо досягнення наших талановитих студентів, їх щирий патріотизм. Адже молодь – це майбутнє нашої держави. Бажаємо, щоб у новому році всі відчували турботу колег, тепло друзів та близьких, щоб нарешті в нашому спільному домі запанував мир та злагода. Щастя вам, міцного здоров'я та здійснення найзаповітніших мрій. З повагою, виконуючий обов'язки ректора Черкаського державного технологічного університету Сергій Назаренко.